Так, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні розпочинаю знімати відео, присвячене риболовлі. Значить, відкрився я сьогодні по поплавочній ловлі. Значить, ну, ізначально було в планах поїхати в село Пустовіти, половити плотву. Може, ще й покльовочку. Покльовка, ребята. Сейчас, може, зніму на відео. Так. Отличненько. <laughs> Не ожидав я, конечно. <laughs> Супер. <laughs> Так, ладно, вертаємося до розповіді. Значить, сьогодні в планах було поїхати на річку, в Пустовітах, за Пустовітами, там вона до Карапишського кар'єра, половить плотву. Значить, заїхав я, не знаю, або ще вона не вийшла з ставка на нерест, або вона вже пішла дуже високо, і там є такі місця, де не можна добратись до них і половити, ну, перебачити. Так, тому вирішив поїхати трошки далі. Заїхав, значить, в Карапиші. Значить, тут є два ставочка, значить, цей орендується, великий ставок. Тут не можна ловити. Ну, можна там за бабки, коротше. А тут, що ставок іде ближче до села Олександрівки, ну, дозволяється всім ловити. Значить, риба тут водиться карасик. Ну, такий, як ви ось вже бачите. О, проскакують, ну, місні жителі говорять, що проскакує короп. О, я не знаю, не ловив. А ловив ще тут плотву, окуня. Ну, хороший ставок такий. Браконьєрів тут мало, о, що дуже радує. І от вирішив порибачити. Приїхав, уже було десь годинки 10, мабуть. О, тут таке в мене місце, часто я тут ловлю, тут зразу від дороги. Ну, закинув одну утку на черв'яка. Хвилин через 10 була перша покльовка і перший карасик. Це взагалі красавчик останнього витягнув. Ну, карасики такі, більше ладошки. О.
На ладошку, більше ладошки попадається. О, так. О, вловив на черв'ячка одного. О, потім получилось. А, манки не було з собою. Поїхав, тут рядышком магазин є. О, купив манки. Приїхав, заколотив манку. Ну, значить, поки колотив ще манку, поки манка настаювалася, вловив ще три карася на черв'ячка. І тепер оце вже вийшло, що два карася вже вловив на манку. Продовжувати буду ловити на манку, вона, ну, набагато м'якша і, ну, ефективніша вона весною на карася. О, якщо <laughs> вийде ще раз зняти в онлайні виужування процесом <laughs> риби, то, ну, постараюсь зазняти. Ні, то тоді вже покажу в кінці загальний результат. Добренько, ловим далі. Так, що я хотів ще сказати? Значить, по поводу снастей. Значить, рибачу я на снасті, ну, повністю перейшов від фірми Флагман. Це не реклама, це, ну, моя думка, тим, що, ну, дійсно фірма Флагман робить, ну, вещи різні, там, бюджетного варіанту, там, ну, дорогі, дешеві, але как бы ціна, качество, беру такий середній варіантик, там, наприклад, в мене фідери я вже взяв, дуже довольний, корсари, о, в свій час два штуки, потім телескопи, от удочки, там, усе, там спінінги, все повністю перейшов на фірму Флагман. В даний момент ловлю двома вудками, одна 4-метрова, друга 5-метрова. З 5-метрової, правда, зразу з телескопа зробив 4-метрову, оскільки замітив, там он, поплавочки маленькі такі, ковтунці. І тут іде ніби яма зразу від дороги. І 5-метрова була повністю розложена. Ну і вийшло, що на 4-метрову вловив 4 вже карася і крупніші, на 5-метрову вловив 2 карася. Тому зменшив відстань і закинув он паралельно одна одній. Можливо, зараз там яма, ж кажу, і вода, можливо, там холодніша, і карась просто підходить ближче до комиша, сюди, до берега. Тому переставив. І, правда, почався вітер. Чо-то, о, не знаю, щось кльова вже немає, вже півгодини пройшло з тої останньої покльовки. О, не знаю, можливо, це обіднішній як перерва для них. О, в принципі, оскому збив. <laughs> Можна їхати додому, мабуть. По поводу ще снастей, значить, основна леска використовую 0,2, обов'язково ставлю і поводки. В даному випадку поводки стоять у мене 0,18, ну і крючки там Я не знаю, який там номер, ну, такі невеличкі ковтунці. Поплавочки грама десь по 1,5, наверное, 2. О, ну, так, вкратце. Добренько, половим ще. Так, ребята, значить, утих у нас вітер, але на кльов це ніяк не відобразилося. Уже з 1,5 години я оце ще тут сижу, ну, більше там години. Жодної покльовки. І черв'яка ставив, і опариша. Все-таки, мабуть, у риби якийсь обіднішній перекур. Значить, я впевнений, що на вечір кльов активізується, але, надо, є там вдома справи, які треба повирішувати, і треба їхати додому. Значить, ну, результат не помінявся. Має 6 карасиків. О, такі гарненькі карасики. Це взагалі кабанчик, самочка, мабуть. Результатом дуже довольний. Я говорю, я не очікував, що я сьогодні відкриюсь по карасю. О, тут десь, ну скільки, з кіло, мабуть, трошки менше. Ну, хорош. <laughs> Добре, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Чекайте на нове відео. Всім бажаю мирного неба над головою і удачі! Щасливо!